Ви коли-небудь розчаровувались у своїх партнерах? Так, скажіть. Кожен розчаровувався, я знаю на своєму досвіді. Так от, найкраще, що може бути у вашому житті, це розчарування. Чому? Тому що завжди перед розчаруванням ідуть сподівання, що в нашому житті має бути саме так, як ми це придумали собі. І ці сподівання ми покладаємо на наших партнерів. Вони мають виконувати те, чого ми там собі придумали. Так от, коли ми проходимо етап розчарування, ми звільняємось і ми звільняємо свого партнера. Ми тоді стаємо вільними, і саме тоді ми здатні перейти на новий рівень наших стосунків. Тому, мої хороші, якщо сьогодні в ваше життя прийшло розчарування, не цей партнер неправильно мене любить, а може, вже кохання закінчилось, то це найкращий період, який ви маєте використати для того, щоб ваші стосунки перейшли на зовсім зовсім новий рівень. Будьте щасливі, будьте багаті та бережіть обов'язково один одного.